Доброго дня, шановне панство. Звати мене Ніла. Це мій канал Житомирська область, межа Київської. Тобто це північ нашої України. І я зараз хочу розповісти вам про рослинку, таку як гепатика або печіночниця. Я її чуть показувала у якомусь з відео, і мене запитали, коли я говорила про те, що ця рослина вимагає, як би сказати, знаєте, танці з бубнами, мене запитали, щоб я поділилася, які саме танці. Що я мала на увазі? Я купувала цю рослину на протязі, мабуть, чотирьох років. Купувала у розплідниках, купувала в сільському віснику. Приходили мені закрита коренева в горщиках, я її саджала і успішно на наступний або через років два я їх втрачала. Я не знала причини, не могла знайти цю причину, тому що рослини були цікаві, і рожеві, і біленькі, і голубенькі, там такі з тичиночками, і сині з білими тичиночками. Ну, тобто різні були. І навіть в горщиках, коли я їх отримувала, вони квітували. І неймовірна радість від того була у мене. Далі все, кінець. Е, що я робила не так? Я зрозуміла з часом. Перше, якщо у вас немає е, умов для вирощування цієї рослини, то раджу не заморачуватися. Ну, це не проста рослина, і їй потрібні, я ж кажу, умови. Спершу за все треба згадати, що це лісова рослина. У мене там був пісок, у мене там засуха, хоча там і тіні була вже від інших рослин, але, ну, видно, не вистачало вологи, земля була не такою. І тому я не мала результатів таких, як би хотіла. Що далі я зробила? Я на якийсь період вирішила, що це не моя, і заспокоїлася. А потім, коли я надивилася у Фейсбуці оце цих печіночниць, я зрозуміла, що, ну, що ж я за квітникарка, що не можу подружитися з цією дюймовочкою. І перше, що я зробила, це замовила у дівчинки видову, лісову. Мені здається, ну, що вона саме там її взяла. Ну, вона говорила, що це її вдома розрослася, але щось вона дуже масово їх продавала по десять гривень один корінчик. Це три роки назад. Я їх купила.
І коли вже я організовувала ось тут свого парка, я точно знала, що тут умови більш до лісових схожі, тому що тут є тінь, тут гарний чорнозем, ну і тут більш-менш тримається волога. Тінь тут не від інших рослин, наприклад, так як там в мене була від піонії, яка глушила її, а тут саме тінь від дерев. А низ відкритий. І я замовила п'ять штук. Хочу показати вам їх п'ять ось цих, що я замовила ще тоді. Вони росли, вони мене радують. Я не скажу, що вони так геть розрослись, але з одної е, віточки, це другий рік, ось вони так квітують. Це я вам покажу. Дивіться. Це вже пере, ці перецвіли, ну ось так вони цвіли, як бачите. Ось. І ось. Тут. Бачите, які гарні. І тут. Як бачите, з цієї сторони вони себе показали не зовсім, тобто гірше. А з цієї сторони вони розрослись гарно. Після такого успіху я вирішила купити рожеву. Замовила і купила. Я не знаю, чи буде вам гарно видно, але вона яскрава така рожева. Гарненька яскрава рожева. Бачите, тут, де розцвітає, вона більш видно, що вона рожева. Кущика. І, ну, вона вже тут перецвітає, тому вам буде, ну, тут вона така голубенька і білі тичинки. Більше тичинок білих, як тут. Тепер дивіться, ці п'ять кущиків були, ну, я думаю, однакові. Це були прості по десять гривень. Але ось ця, я навіть не пошкодую, дивіться, ось ця і ось ця. Вони різні. Ця, ну, камера темно-синя. Темна, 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 така яскрава. А ця, бачите, голубенька. І якщо мені, я не дальтонік, то ця голубіша, а ця синіша, а ця взагалі синя. Вона чимось схожа на цю. Ну, ця дуже гарна. Дуже. Е, жіночка, яка продавала рожеві, вона сказала, що у неї мінімальне замовлення було чотири горщики. Е, вона сказала, що є в неї голуба, синя і рожева. Я замовила дві рожевих, голубу і синю.
Такі, якщо бачите, оце такі кущики мені прийшли. Ця взагалі не цвіла, як бачите. Ця зацвіла ось тако. Бачите, яке воно мацьобство. Рожева, можу сказати, що більш-менш гарна. Дуже гарненька. І що я зробила? Я обміняла рожеву на білу. З жіночкою ми помінялися. Я їй відправила горщик рожевої, а вона мені білої. Ну, як отримаю, я вам покажу, якщо вона буде квітувати. Ось такі бубни. Бубни у тому, що їй потрібно підібрати місце. Коли ви підберете їй місце саме там, там, де вона <clears throat> любить рости, тоді вона буде квітувати. Якщо місце невдале, то, на жаль, це дійсно будуть проблеми з цією рослиною. Саме тут, ось в такому неприглядному уголку чи куточку, вибачте, куточку саду, я змушена посадити цю чудо рослину, тому що тут їй підходить. Ні, ну я навіть, я навіть не це сама не бачила, що вони різні. Всі три кущики ось ці різні. Дивно. Що? Дивіться, саме цікаве те, що вони запилюються, насіваються і можуть бути цікаві уже ваші сорти. Але перш чим витрачати гроші, вони не дешеві. Я колись в сільському віснику ще купувала, це років, мабуть, п'ять назад за шістдесят п'ять гривень горщик. Зараз я бачу пропозиції і сто, і сто п'ятдесят, і мені жіночка навіть двісті п'ятдесят пропонувала білу гепатику. Тому, чи потрібно вам оце мініатюрка така в саду? Чи можна би обійтись без неї? Квітує вона не дуже довго, е, ну, але ефектно. Коли вже маєш багато квітів, то хочеться щось таке, ну, таке щось цікавеньке. Ну, от. А ще коли не виходить з першого разу і повертаєшся час від часу знову ж до цієї рослини, ну, то, от, знаєте, азарт, мабуть, мисливця. Ну, така розповідь вам про гепатику і печіночницю. Якщо комусь буде цікаво щось, якщо будуть запитання, я відповім. Ну, мій досвід, я вам кажу, він роками. Цей досвід був роками. Він був багато невдалим. І ось тільки зараз, мені здається, що ну, Ну, мені вдалося знайти підхід до цієї рослинки. Я не хочу зараз її розсаджувати по всіх квітниках, хай вона росте в цьому куточку, і якщо все буде добре, вона вийде і буде квітувати, то, можливо, я спробую потім її садити в різних місцях. Ось така моя розповідь. Всім дякую, дякую за коментарі, дякую за підписки. Я неймовірно е, щаслива, що ви в мене є. Я рада, що ви мене підтримуєте у ці такі, знаєте, важкі дні <laughs> хвороби. Я рада, що ви в мене є. Я <laughs> всіх вас люблю. Ваша Ніла.